Поточний тиждень на Черкащині обіцяє погодне різноманіття. Найближчі дві ночі, дев'ятнадцятого-двадцятого серпня, прогнозуємо одними з найхолодніших із початку літа – лише дев'ять-дванадцять градусів. Таку прохолоду спричинив атмосферний фронт циклону, який відкрив доступ повітрю скандинавського походження. Вдень цілком комфортні літні двадцять три — двадцять п'ять градусів. У четвер та п'ятницю повітряні потоки транспортуватимуть у наш регіон сухе та гаряче повітря з Південної Європи. Температурний фон стрімко підвищиться. Вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень високі двадцять вісім — тридцять три градуси. Це буде пов'язано з циклонічним вихором, який активно накопичуватиме вологу та енергію з Середземного моря та почне прокладати свій шлях до України. І вже у другій половині дня п'ятниці до Черкащини наблизяться атмосферні фронти цього циклону. Погоду ускладнять зливові дощі у супроводі гроз, граду та шквалів. За попередніми модельними оцінками, у найближчі вихідні погода стабілізується.